Крига кресне, морози потроху відступають. Наслідки погоди, що минулого тижня вдарила майже у всіх областях, досі долають рятувальники. 178 населених пунктів нині без світла, де-не-де траси взагалі не проїзні. У селах нестача продуктів і ліків.
Важка техніка на Донеччині продирається до шести десятків населених пунктів. Вони ще у сніговому полоні. Наразі закінчуються роботи по розчищенню снігу на міжнародних трасах. Також чистять шлях і на Маріуполь. Разом із рятувальниками гребуть сніг і волонтери.
Я вам хочу сказать одно, что эту задачу мы никогда бы не выполнили, если бы нам не помогали все. Волонтеров мы привлекли, выдали им лопаты, и они вместе с нашими сотрудниками вот даже на данный момент работают по очистке этого транспорта.
Негода заскочила у заметених снігом селах 14 породіль. Усіх їх вивозили до маріупольських пологових будинків важкими тягачами. Встигли вчасно довести усіх, хоча відстані у 3-4 десятки кілометрів долали щонайменше по 6 годин.
Нас замело повыше крыши. Поэтому, <laughs> если б не служба МЧС, которую мы начали вызывать, меня бы здесь не видать. Будет у нас <laughs> мальчик танкистом.
Загалом область потроху повертається до звичного життя. Від сьогодні більшість шкіл Донеччини вже працюють у звичному режимі.
На Львівщині сніг відтяв від цивілізації приблизно стільки само населених пунктів, як і на Донеччині – 60. Величезні снігові кучугури геть блокують сполучення. Єдиний прохідний транспорт – снігоходи. Ними і їжу підвозять, і хворих до лікарень доправляють. Наразі нерозчищеними залишаються і ділянки дороги між Львівщиною та Тернопіллям.
Наші мобільні групи працюють на основних автошляхах і допомагають водіях, переважно це буксирування на тих ділянках доріг, де є ускладнення і де вони самі не можуть подолати дані ділянки.
Одеса потрохи починає танути, на автошляхах ожеледиця, досі у кризі і пляжі Пальмири. Навіть море біля берега вкрив лід. Відлиги чекають і в області. Без світла там залишаються шість десятків населених пунктів. Досі не розчищено трасу Одеса-Рені. Там працює спеціальна техніка. Автобусні маршрути у цьому напрямку вже тиждень як скасовано. Із відрізаних містечок хворі не можуть дістатись обласних лікарень. Харчі та ліки туди також не завозять. У критичному становищі опинилося і Вилкове. Мер міста у телефонній розмові повідомив нас, що у дельті Дунаю збирається крига і будь-якої миті вона може посунути на будинки людей. Тетяна Милимко, Олена Флоренська, Оксана Височанська. Програма «Вікна СТБ».